Хочу сказати, що пребіотичний напій – це в першу чергу для мене здоров'я мого кишечника. Е, хотіла сказати, що ну, для мене кишечник і завжди, от, е, часто, знаєте, я колись своїй команді часто розказую цей приклад на марафонах, да, і на вебінарах, і хотіла вам сказати, уявіть собі, що у вас, е, наприклад, дорога якась машина вашої мрії. Напишіть, будь ласка, зараз в чаті, е, якщо б у вас було багато-багато грошей, яку б ви машину собі купили? От яку би ви хотіли би, не думайте, скільки вона зараз коштує, от яку би ви купили собі машину і на якій би машині ви би їздили, чесно. От напишіть зараз мені, мені просто, просто цікаво, напишіть, не соромтеся, там хтось на бі ем ве, хтось на Мерседесі, хтось на Бентлі, хтось на Тесла, да? Тобто сама класна, да, напевно, ви би купили би собі машину. Е, так, а тепер скажіть, коли ви купили собі цю класну тачку, оцю класну тачку, наприклад, ну, Мустанг, там Тесла, зрозуміло, вона заправляється від електрики, да, наприклад, там хтось Toyota, Range Rover, у вас класна, класна тачка, дорога. Яким бензином ви будете її заправляти? Напевно, самим дешевим, да? Напевно, там, яким там, самим-самим, напевно, дешевим чи самим дорогим? Напевно, самим дешевим якимсь. Ні, найкращим, правда? Так от дивіться, коли в нас класна тачка, ми готові її заправляти самим дорогим бензином, правда, найякіснішим. А так тачка, так це кусок желіза. Її можна поремонтувати і купити новий, замінити і все, що завгодно. А наш організм, наш шлунок, да, це, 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 це один дається на все життя. Це не кусок желіза. Тобто ми готові заправляти свою машину найгарнішим топливом, а своє життя, свій організм, свій шлунок запихаємо непонятно що. Так я хочу сказати, що ваш організм крутіше, ніж Бентлі. Це найцінніше, він найдорожчий, він дорожчий, ніж Range Rover і так далі. І для мене мій шлунок, в першу чергу, це мій Бентлі. І кожен раз, коли я думаю, що мені з'їсти, що мені запхнути туди, я думаю, чи корисно це буде, чи ні. І в першу чергу для мене мій шлунок – це мій стан шкіри. Дівчатка, хочу сказати, що якщо у вас сип, якщо у вас дряблість шкіри, якщо у вас прищі, акне, у вас нерівна шкіра, у вас покрасніння, це майже на п'ятдесят відсотків залежить від вашого шлунку. От якраз це те, значить, що проблема в шлунку. Часто ми починаємо що робити? Там мазатися Novage, шукаємо собі косметологів, замазуємо ці прищі, ходимо до різних там уколи робимо і так далі. Да? Но ми не думаємо про те, що в першу чергу це проблема з нашим кишківником. Так от, хочу сказати, що для мене саме цей продукт В першу чергу, це не тільки стан мого кишківника, це в першу чергу, це стан моєї шкіри, це стан мого настрою. Ви знаєте, що вже, що вже доказано, що якщо проблема з кишківником, то це людина може бути і депресія, і нервові навіть зриви, і немає настрою, і так далі. Тому це дійсно, знаєте, от, це дійсно один із самих таких важливих органів нашого, нашого організму, да, про який ми часто не думаємо. І саме сімдесят відсотків наших імунних клітин знаходяться в нашому травному тракті. Знали ви це чи ні? Тому що навіть наш імунітет, часто знову ми хворіємо, не можемо там вилікуватися і так далі, тому що в нас поганий імунітет. І наш імунітет на сімдесят відсотків також складається саме з нашого кишківника. Наступний слайд, Надюш. І хочу сказати, що часто ми не розуміємо, чим відрізняється пребіотик від пробіотика. Напевно, от елементарний такий вам приклад. Напевно, ви пам'ятаєте, коли хоч раз в житті кожен із нас пив антибіотики, правда? І коли ми пили антибіотики, то нам що лікарі приписують? Пробіотики. Да? Чому? Тому що антибіотик, він повністю розрушує всю мікрофлору нашого шлунку. Він вбиває і гарні бактерії, і погані бактерії, а гарні бактерії, вони повинні бути в нашому організму. Якраз от лікарі, вони до антибіотика завжди приписують нам пробіотик. Що таке пробіотик? Це якраз гарні бактерії, які ми повинні е, да, якби, е, засадити в своєму кишківнику, щоб він працював, щоб він перетравлював їжу і так далі. Е, І, і часто е, ми це чуємо, да? І хочу сказати, що е, якраз от чим відрізняється, е, наступний слайд, да, що ну, пробіотик – це якраз, знаєте, от уявіть собі, що у вас є сад. От у вас є сад, і якраз пробіотик – це у нас ваші нові рослинки. А пребіотик – це якраз для них, для цих рослинок, це якісь там поживні речовини, якими ви поливаєте свої рослинки для того, щоб вони росли і були здорові. А пробіотик – це якраз нові рослинки, яких ви засаджуєте. Тобто пребіотик – це мінерали, вітамінки, які ви поливаєте свої квіточки для того, щоб вони розцвітали, да, і щоб вони краще росли. А пробіотик – це нові рослинки, які ви засаджуєте в свої сади. Ось, щоб ви розуміли, як це зрозуміти. І ці два продукти просто необхідні нашому кишківнику. Наступний слайд.
Е, і, е, значить, в нашому, е, принципі, м, шлунку, да, повторюсь, є гарні бактерії і погані бактерії. І якщо поганих бактерій більше, ніж гарних бактерій, тоді у нас і, і здуття виходить, і у нас, е, ми можемо там погано ходити в туалет, е, і у нас будуть сипи, і ми будемо, е, бурчання чути в животі, е, і ви будете себе некомфортно відчувати. Постійно, знаєте, от бувають такі моменти, коли людина худенька, в неї все добре, а живіт такий начебто здутий, начебто живіт тор-, торчить, да? От, і ми часто не розуміємо, ну що ж таке там, і я прес качаю, і все роблю, але живіт там як, як торчав, так і торчить. І часто це проблема саме з кишківником. І от якраз ця проблема і треба вирішувати саме цими двома продуктами. Наступний слайд. Е, і І так, давайте же подивимося, да, що таке дійсно е, пребіотик. Це, це харчові волокна. І е, що таке харчові волокна? Ми можемо їх взяти, звичайно, з їжі, і кожна здорова людина, вона повинна споживати мінімум тридцять грам харчових волокон в день. Якщо ми цього не робимо, звичайно, що ми не подкормлюємо, да, наші гарні бактерії нормальною їжею, вони не розвиваються, вони відмирають, і потім погані бактерії, вони кишать, правлять в нашому кишківнику, і в нас куча-куча захворювань. Наступний слайд. І так, значить, також наш пребіотичний напій. Як я його п'ю? Я його п'ю кожного божого дня. Якщо чесно, я не роблю перерву, я його п'ю на постійній основі, тому що це їжа для наших гарних бактерій. Якщо е, пробіотик, його потрібно робити перерву, його потрібно висаджувати, да? Тобто ви знаєте, що у нас є підписка, купуєте два, третій безкоштовно, от якраз цих трьох баночок достатньо для того, щоб зроби, якраз висадити гарні бактерії в свої, свій кишківник, і для того, щоб е, потім їх е, підкормлювати нашим пребіотиком. Да? Так от пребіо, а якщо це треба робити перерву пробіотику, то пребіотику я не роблю зовсім перерву, тому що нашим бактеріям їм їжа потрібна постійно. Е, і так, що, що по-перше, да, це, як ви можете побачити, що це шість натуральних рослинних джерел і лише одинадцять калорій, це сто відсотків веганський продукт. Тут немає зовсім е, ніяких е, таких продуктів, які е, там штучні чи ненатуральні, сто відсотків натуральний продукт. Наступний слайд. І також хотіла сказати, що на цей продукт він якраз вироблений саме в Німеччині, хто не знав, сто відсотків без ГМО, веганський продукт, да, і якраз хватає на тридцять днів по чайній ложиці. Як я п'ю його? Його пити ну, можете на протязі дня, коли вам буде комфортно, я б його п'ю, І просто чайну ложку ви можете розмішати зі склянкою теплої водички, або часто, коли в мене немає часу, я просто беру чайну ложку в рота і запиваю водою. Тобто немає різниці, чи ви розколотите його, чи ви просто його зап'єте. Тобто, як вам зручно, так і робіть. Воно на смак дуже таке приємне, я би сказала, начебто, знаєте, така, наче свіжа капусточка. І хочу сказати, що він підходить дійсно абсолютно для всіх, особливо це для тих, у кого починається проблема зі шлунком, у кого ви відчуваєте, а майже у кожної другої людини є порушення кишечного тракту, хоч трішечки. Да? Не знаю, як ви, але я пам'ятаю, що я коли вчилася в інституті, я скільки дурні їла, і мівіну їла, і що тільки там я не їла, я повністю собі, ну, спортила собі шлунок. І потім хочу сказати, дівчатка, це вам так просто по секрету хочу сказати, коли проблема з кишківником, коли в нас дійсно ось ці всі проблеми, які я вам назвала, дуже важко втратити вагу, дуже важко позбавитися целюліту. Так от, якщо ви хочете позбавитися целюліту, отьоків, да, отьочності з нашого шкіри, що ви хочете швидко схуднути, то я вважаю, що цей продукт повинен бути як номер один в вашому раціоні кожного дня. Е, наступний слайд. І давайте, да, трішечки да, на, на декілька питань, які я хочу відповісти. Да. Це, звичайно, чи можна цей, ну, наприклад, наприклад, наш продукт, якщо ми п'ємо там коктейлі, вітаміни, і чи потрібен цей продукт? Так, тому що це зовсім інші е, два три різні продукти, і його, я повторююсь, п'ю на постійній основі, я його п'ю додатково до всіх наших коктейлів і так далі, але в різний час. Ну, в принципі, на всі інші питання, я думаю, що я відповіла і так на протязі сьогоднішнього ефіру.